Hi everybody, I'm Sue and it's time to pump it up. Are you ready? Let's go! Ви просто подивіться, яка картинка! Почнемо нове відео з моїх неймовірних просто емоцій, тому що я здогадувалась, що лампи, які у мене влаштовані в кімнаті, вони будуть давати якийсь фоновий колір мені на відео. Але я не думала, що це насправді буде так. Я думала, окремо треба буде купувати різні такі, знаєте, LED-лампи. А оказалось, що не треба. Сьогодні я хочу підняти... Що я хочу підняти? Я кожне відео хочу щось підняти. Єдине, що я хочу підняти, це свою самооцінку. Інше підніметься само. <laughs> Друзі, сьогодні ми поговоримо насправді про дуже таку тему, доволі тригерну для більшості підлітків. Тому що я в свої 16, 14-16 постійно шукала подібні ролики, які поради я собі дала там 14-16, як би що то я по-другому там думала, робила. Та що раніше, я навіть зараз це роблю. Я навіть зараз дивлюся, яку пораду я б собі дала в 20 років. Я хочу записати відео, які б я поради дала собі 16-річній. Насправді, поради можуть здаватися багатьом доволі банальні, тому що, можливо, багато хто про них вже говорив, але вони чисто підлаштовані під мою особистість, яка була у мене. Тобто, можливо, комусь воно теж відгукнеться, але я вважаю, що такі поради сприймаються, навіть якщо це загальна порада, вона може сприйматися в кожної людини по-різному. Як не шахеди, то ремонти. Господи, коли вже буде тишина в цьому городі? Якби мені хтось сказав мої 16, я би була набагато щасливіша. Я і так була, в принципі, щаслива, тому що мене дурить зашкалювала там. Але з порадами завжди живеться трошки легше, тому що ти переймаєш трішки чужого досвіду на себе і розумієш, що ти можеш рухатися в якомусь напрямку набагато швидше. Знаєте, мені здається, я з кожним разом говорю все більшим суржиком, хоча я з самого першого відео намагалась говорити чисто українською мовою, але моя черкаська особистість вилазить просто наружу і каже: Катя, покажи мене, покажи мене, чого ти стісняєшся? Окей, перше. Не вганяти себе в депресію раніше часу. Я цим займалась абсолютно постійно. Саме з того часу, коли я почала працювати, в мене перша робота була віддалена, я була копірайтером, я писала статті. Одна стаття могла коштувати десь 7 гривень. І за день я могла заробити там близько 100 гривень, щоб ви розуміли. Ну, тобто я могла весь день оце сидіти, писати, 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 світу не бачити. Чому я так загорілась працювати? Мені було, в принципі, все одно, що я б робила. Я брала за будь-яку роботу статті від 7 гривень до 25, я все одно заробила. Тому що у мене в той момент загострилась стадія акне, про це теж потрібно буде розказати насправді, тому що це доволі болюча тема для дівчат.
І я вирішила, що мені потрібно активніше діяти, аби, скажімо так, вилікувати самі цей процес весь, тому що він мене неймовірно дратував, і це стало такою мотивацією от почати працювати активно. І, в принципі, це стало початком моєї такої кар'єри, <laughs> можна сказати, тому що звідти я почала розвиватися і шукати інші напрямки діяльності, інші зайнятості. І, в принципі, дійшла, я можу так сказати, навіть, що я дійшла до того моменту, якому я зараз є, тому що кожен кирпичик – це складова частина взагалі ось цього шляху. Я себе вганяла дуже часто в депресію, що я не встигаю, я не доволі класна, у мене акне, я якась не така, я там швидко поправилась, за 2 місяці десь 16 кілограмів набрала, я себе за це наганяла. Чому я поправилась так сильно? Тому що я багато їла через булінг, що я занадто худа, так як я швидко виросла, і я була худа. Я була реально отака як спічечка, але всі ми знаємо, що діти взагалі жорстокі. Та й не тільки діти, <laughs> дорослі теж можуть нормально так побулити. Я не могла відстояти якусь свою думку, свої кордони на той момент, тому що я ще не вміла цього робити. Все приходить з досвідом, з часом. І я просто боролася якось з цими думками, але не завжди виходило. Я попадала в оці депресняки, я плакала постійно, я постійно думала, що я назавжди залишусь некрасивою, що мене ніхто не полюбить, що нічого не зміниться, я буду працювати на тій самій роботі, писати ті статті цілими днями. Мою роботу взагалі не цінували. Я, можливо, вставлю сюди відеоповідомлення, яке я записала в той момент.
Даже ніхто нічого не об'яснив, чого так. Ніхто не відповідає. Закрили везде мені доступ, і я, получается, все. Я вже не пишу статті.
Коли мене просто директор, там, не знаю, чи якась вища просто менеджерка заблокувала через те, що я забираю на себе багато роботи. Іншим копірайтерам немає як працювати, тому що я забирала більшу частину статей, хоча це насправді не так, я забирала, мабуть, відсотків 20 з усіх завдань. І я тоді подумала, що це насправді кінець світу, <laughs> тому що мене звільнили з моєї першої роботи, де я пропрацювала десь місяців 4-5, от якраз той період, коли я лікувала акне. І я думала, що більше роботи для мене не знайдеться. От мені треба йти в цьому напрямку, тому що тільки там мене, от знаєте, візьмуть. Я заганялась і через роботу, і через зовнішність, і через відносини, тому що я перебувала тоді у відносинах з молодим чоловіком, хлопцем, юношем, паном, <laughs> який, скажімо так, емоційно на мене давив. Всі, мені здається, проходять цей момент от в 14-16 років, коли з'являється ось цей bad boy, Чорнявий такий, високий брюнет, який захопив все твоє серце, і ти думаєш: йопта, я просто палаю, потуши мой огонь внутрі, <laughs> знаєте? І ти закриваєш очі абсолютно на усе. На усі якісь пройоби, емоційні качелі і так далі. Я наганялась, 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 і я поняла, що от коли у мене почало все налагоджуватися потрохи, я там поїхала в Київ навчатися, я знайшла першу вже свою роботу офлайн, завела нових друзів, нове ком'юніті, я почала досліджувати себе не в плані фізично, а саме внутрішньо, що у мене взагалі з думками, як мені боротись з цим. Я почала більше читати книг про психологію, про самопізнання, про самокопання, психоаналіз. І я зрозуміла, що я не вміла справлятися зі своїми думками. Якби я вміла справлятися зі своїми думками, мені було б набагато простіше. Зараз я чітко розумію, що от якби мені хтось сказав це тоді, що просто от не заганяйся раніше часу. То, що в тебе відбувається в житті, ти тільки починаєш от його проживати. В тебе там школа, університет, потім робота. І якщо постійно ось так себе заганяти в депресняки через різні приводи, навіть найменші, це просто, ну, я не знаю, скільки треба валер'янки пити, якщо чесно, щоб видержати взагалі цей світ, особливо в період війни. Якщо тобі 16, і ти заганяєшся через якогось бедбоя, оце точно не надо. Через навчання, що ти там, можливо, не дотягуєш, як твої однокласники і так далі, що ти не така красива, за тобою хлопці не бігають і на перервах тебе не шльопають по задниці. То це не означає, що ти просто якесь уйобіще, вибачте за слово, і все. Чи як там кажуть, убіжище зараз сучасні діти, я не знаю. Це не означає, що так воно є. Ти просто не побачила ще свою цінність, ти ще занадто юна, і просто ти не усвідомлюєш того факту, що в тебе все життя попереду, і ти з кожним роком будеш ставати краще, тому що ти ще більше пізнаєш себе, ти ще більше розумієш, що саме тобі потрібно, ти ще більше дізнаєшся, як саме доглядати за собою, підкреслювати свої якісь переваги. Я переваги підкреслювати. Я підкреслю, у мене два пальці зламано, і ви не думайте там, чого іменно два пальці зламані. <laughs> Мене мастер просто уб'є в середу. І відповідно, ми переходимо до наступних пунктів, які я вказала. Просто тут всі пункти, які я розписала, вони переплітаються. Вони, знаєте, дуже входять в одне отаке коло сумісне. Це цінувати себе, не дозволяти порушувати свої особисті кордони. Якщо вам щось не подобається і вас змушують це робити, просто скажіть про це. Якщо вас змушують це прям робити, то ви повинні навчитись відстоювати свою думку, що от, пожалуйста, чел, або ти зараз одійдеш і не трогаєш мене, або оці пальчики, оцей кулачок може показати тобі, як він хорошо працює. Не такий він і хрупкий на самом деле.
Я шучу, насилля в будь-якій формі — це погано. Мені надоїло, знаєте, все бути цією мишкою сірою, хоча, ну, яка сіра мишка, да? Тут можна було б зразу вже я львица, тигрица, я покоряю этот мир. Но не все так просто. Оказується, що з самого дитинства у мене була ось скованість, я боялась проявитися, я боялась показати себе якоюсь не такою і постійно намагалася зробити так, щоб я подобалася всім іншим. І ось з цього випливало ось це, що порушували мої кордони, я себе недостатньо цінувала і так далі. Це стосувалось, в принципі, і в відносинах, і на роботі. Next step! <laughs> Oh my God! Це, от знаєте, цей пункт, він просто повинен застрягти в голові у кожної. У кожної, у кожного. Це не боятись помилок та нового досвіду. Повернемося до тої історії, коли я розповідала, що мене ото звільнили, заблокували, по-дебільному якось зі мною попрощалися. Я розплакалась, розпереживала, що все, треш. І, як правило, це було навпаки початком, тому що я загорілася, почала шукати нову роботу, я вже там була і менеджером, і рекрутером, і ким я тільки не була, якщо чесно. І я от розумію, якби я не пройшла ось той шлях, що у мене був, я б не стала такою версією, якою я зараз. І я тепер чітко розумію, що якщо у мене настають якісь помилки, вони підсвічують мені, що я десь чогось не знаю, і я цьому можу навчитись і стати краще. А не знаєте, що це стається, щоб підсвітити, яка я кончена, <laughs> що я не знаю цього, всі знають, я не знаю, і вообще ужас, капець, конец мира. Нет, це робить тебе сильнішою, це тебе веде до тої точки, яку ти поставила перед собою. Саме та ціль. Тому що всі ми знаємо, може й не всі, тому що я це, в принципі, узнала десь примерно в років 18, мабуть, що наш мозок, коли ми ставимо якусь ціль, він шукає способи досягнення. Він веде нас по тому шляху, де важко, де помилки, де, можливо, спотикання, доводиться вставати. І ось ці помилки, вони навчають, вони дають новий досвід. І це приводить вас до кращого майбутнього. Я раніше, що ж, я плакала, я боялася, що це все, але, як виявилось, це тільки стало початком. І ось ці помилки, що я постійно робила такі стрілки, знаєте, аж до віска, і така думала: йо, я зараз всіх хлопців тут покорю, девочки, разойдитесь. Нет, з часом я поняла, що то не то. Якби я того не робила раніше, то я б зараз це почала робити і ту саму помилку б допустила. Next station!
Це вчіть англійську, будь ласка, друзі, тому що я проїбала 11 років в школі і зараз хочу наняти <laughs> собі репетитора і платити денежку йому, отлажувати йому на Мальдіви, скажімо так. Я ненавиділа англійську мову в школі. Я просто, от знаєте, я така думаю, господи, а що там вчителька, наче непогано було, але ну що там мені не йшло. І плюс ось ця, знаєте, атмосфера в школі, що ти як ото вимушена це читати. Я ще не дуже добре читала на англійській мові. Я це читаю і думаю, боже, як я позорюся, нащо це, я більше ніколи цю англійську навіть в руки не візьму цю книжку. Проходить час, я вже там починаю більше слухати англійськомовні пісні, я вже щось так захоплююсь, потім тако прослуховую, розумію, про що там, починаю читати англомовні книги, починаю розуміти теж, про що там. Я починаю дивитися серіали і фільми в оригінальній озвучці з українськими субтитрами, щоб розуміти на слух, що воно перекладається і так далі. І зараз я на тому етапі, коли я намагаюся з собою напряму розмовляти англійською мовою, щоб прокачати складення речення англійською мовою в голові, тому що я можу прочитати, зрозуміти, я можу почути, зрозуміти, а говорити от мені важковато. І тому я чітко розумію, що якби я почала раніше, мені було б, ну, easy. You know this? Я би просто, знаєте, я би вже давно б в Америці там лежала з якимось гарячим американцем, попивала би, не знаю, мартіні якесь і просто кайфувала від життя. <laughs> Ну, це ніколи не поздно, я англійську вчу, так що може так і буде. <laughs> Далі, останній пункт, який я хочу виділити. Знаєте, я його ставила як вишенька на торті, от просто. Це коли тобі 16, ти думаєш, що оце найкращий, найсексапільніший, найгарячіший вік, що ти сама така молоденька, гаряченька, що оце саме чітке таке, от 16, 18, що все, дальше буде хуже, дальше ти будеш ставати ізюмом. Но нет. <laughs> На самом деле ти стаєш розочкою, яка розквітає з кожним роком більше і більше. Я порівнюю свої фотографії і взагалі свою ось це, знаєте, енергетику, відчуття своє власне, яке у мене було тоді, яке зараз. Я з кожним роком розквітаю все більше, тому що я чіткіше розумію, що от мені можна все. Мені можна проявлятися, мені можна показати свою сексуальність, мені можна ставати кошечкою або навпаки в якісь моменти відстоювати більше свої кордони і більше такою от женщиною бути. Я можу бути різна, кльова, строга, спортивна і так далі. І з кожним роком ось це відчуття впевненості, воно закарбовується всередині, відчуття власної впевненості росте, тому що ти чіткіше розумієш, хто ти. І тіло, ти займаєшся тілом регулярніше, краще, більше. Здорове харчування, спортзал, регулярні тренування, різні там, не знаю, йоги, масажі.
Частий секс теж, кстати, класно. <laughs> Вот, і ти з кожним роком розквітаєш. Не потрібно думати, що от, типу, поки ти там юна, то все, ти сама гаряча, і треба саме в цей період знайти свою будущого мужа. Чесно. І мене питають: "Катя, коли ти замуж вийдеш?" Я кажу: "No, not now." <laughs> Все, я проговорила основних 5 пунктів, які, на мою думку, от мені б 16 років точно дали б зрозуміти, що baby, все попереду. Не потрібно заганятись через якусь срачку. Вчимося цінувати себе, вчимося любити себе. І чим раніше ми будемо це вміти робити, тим легше нам буде житись. Тому що ніхто вас краще не знатиме, як ви самі. Це так і є. І ніхто вас не потягне до кращого життя, крім вас. Отак і є. Все, підписуйтесь на мої соцмережі. У мене є особиста сторінка та сторінка з кейсами. Я SMM та відеограф. Будь ласка, якщо ви хочете записатись на зйомочку, пишіть мені в Дірект на робочу сторіночку katua.workplace. Всі посилання будуть внизу в описі. І просто бажаю вам гарного, продуктивного дня і спокійного та тихого вечора. Ваша Катериночка.